Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, Сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця стій і стій. Хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройди і винести зумі. Торуй свій шлях той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього з малку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.